Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на своєму каналі із книжковими подкастами. Сьогодні в нас буде з вами на розгляді книга вже під номером 13. І, на мою думку, це дуже цікава книга, котра колись після прочитання мною зробила таке відкриття моїх очей, так би мовити. І ця книга буде присвячена також трейдингу. Вона називається «Нові маги ринку. Бесіди з найкращими трейдерами Америки» від автора Джека Швагера. Я сьогодні підготував для вас 9 висновків, які, як мені здається, будуть дуже корисними, якщо ви бажаєте розбиратися трохи в психології і бажаєте покращити свої трейдингові навички, якщо ви цікавитесь цією темою. Отже, це не перша книга цього автора, це продовження серії його книг. Саме в цій книзі він розповідає, він проводить інтерв'ю з тими трейдерами, котрі вже більш дістаються наших часів, так би мовити, і він аналізує їх стратегії цих трейдерів, стиль торгівлі та важливі рішення, які допомогли їм досягти успіху на фінансовому ринку Америки. Але хочу зазначити, що вам треба мати на увазі, що ви ніколи не зможете приміряти на собі успіх когось іншого. Тобто, якщо це вдавалося комусь із успішних, самих успішних трейдерів в Америці, то не є 100% того, що вам вдасться те саме зробити, якщо ви будете робити один в один те, що рекомендувала та чи інша людина. Тому що совокупність подій, які нас оточують, вони є досить дуже унікальними і можна черпати інформацію з будь-яких книг, але саме ваш успіх залежить саме від вас. Він не може залежати від того, що ви прочитали чиюсь книгу чи не прочитали, чи використовуєте стратегію, чи не використовуєте. Майте це на увазі. На мою думку, ця книга, вона є досить інформативною і вона дає вивчити, так би мовити, секрети успіху від самих кращих фахівців у галузі трейдингу, які торгують акціями або торгували.
Ви можете для себе знайти дуже корисні поради та стратегії, але їх доведеться адаптувати саме до вашого власного стилю торгівлі. І отже, давайте приступимо з вами, я вас познайомлю з 9 висновками книги «Нові маги ринку» від автора Джека Швагера. Висновок номер 1. Успішні трейдери дуже ретельно вивчають свою роботу, інвестиційні інструменти та ринкові тенденції. Тобто не буває такого, що ви побачили когось в Інстаграмі чи в Ютубі і сьогодні побачили один ролик, якусь рекомендацію, завтра ви вже супер стали дуже крутим, класним спеціалістом, і ви можете продавати свої, так би мовити, курси по заробітку в інтернеті. Ви ж розумієте, що на довгострокову перспективу це так не працює. Тому дійсно самі успішні трейдери, вони дуже класно знають свою роботу, тому що вони тільки її займаються. Вони вивчають інвестиційні інструменти, як їми користуватися і що таке ринкові тенденції, цикли і таке інше. Висновок номер 2. Важливою є психологічна стабільність та відсутність емоцій при прийнятті рішень у трейдингу. Це дуже-дуже важлива річ, психологічна стабільність. І це вже не перший автор, мабуть, кожний автор, який приділяє увагу трейдингу, або якийсь трейдер дає інтерв'ю, є, так би мовити, досить базові речі, які є вже 90% успіху залежить від них. Це саме ви маєте бути професіоналом своєї справи, так, ви маєте постійно вдосконалюватися в своїй галузі, і також психологічна стабільність, вона дуже допомагає, і її досить важко втримувати, так би мовити. І у вас завжди можуть там, наприклад, руки чесатися, щось відкрити, щось закупити, але якщо немає для цього потрібного часу, потрібних вказівок на графіку, потрібних барів на потрібному таймфреймі, то не треба цього робити, тому що з дуже великою долею вірогідності ви втратите свої гроші. Тому важливою є дуже важлива психологічна стабільність під час роботи в трейдингу.
Висновок номер 3. Терпіння та дисципліна є ключовими факторами успіху на фінансовому ринку. Терпіння та дисципліна. Як можна трохи дисципліну свою піднатягнути? Ви можете ознайомитись. Буквально вчора в мене був подкаст на тему «Дисципліна та свобода» від відомого американського морського пехотинця, котрий після того, як завершив свою воєнну кар'єру, почав писати книги і почав давати виступати в різних компаніях для того, в компаніях, котрі не займаються воєнною тематикою, компанії, котрі займаються, американські компанії, котрі займаються бізнесом, він почав преподавати їм, як можна з допомогою дисципліни, як можна себе дисциплінувати, тому що дисципліна – це дійсно працююча річ. І якщо ви хочете досягти успіху в трейдингу, то терпіння та дисципліна є ключовими факторами успіху на фінансовому ринку. Не тільки на ньому, але сьогодні ми говоримо про саме фінансові ринки. Висновок номер 4. Кожен трейдер повинен розвивати свій індивідуальний стиль торгівлі та саме свою стратегію. Не буде такого, що хтось вам продасть свою стратегію суперунікальну на цей час, коли вам її, наприклад, продають, так, і ви будете її користуватися, і вона буде 100% працювати завжди. Такого не буває. Можна вам дати, так би мовити, удочку, але ви маєте самі навчитися ловити ту рибу, тому що тільки так це працює на довгостроковому таймфреймі. Висновок номер 5. Успішні трейдери постійно навчаються та вдосконалюють свої знання, навички та стратегії. Про це ми вже казали не в першій книзі, тобто треба постійно навчатися, постійно вдосконалювати свої знання і навички, і стратегії. Висновок номер 6. Ризик менеджмент та встановлення стоп-лосів є критично важливими для захисту вашого капіталу. Для кожного трейдера передусім дуже важливо захистити свій капітал, а вже потім думати про прибуток. Це також дуже важливо. Тому встановлення стоп-лосів і використання правильного риск-менеджменту, мінімум 1% втрат до 3% прибутку у вас має бути, щоб бути успішним. Тоді математична перевага буде на вашому боці. Висновок номер 7. Не варто намагатися передбачити ринок, замість цього слідкуйте за трендами та реагуйте на них, адаптуючи свої стратегії відповідно. Тобто не займайтеся гаданням на кофійній гущі чи на картах Таро, слідкуйте за рівнями ціновими, так, і працюйте від них.
Новинний фон також є важливим, але саме основне це саме ціна, саме ці цінові рівні. Висновок номер 8. Не слід зациклюватися на короткостроковому прибутку, успіх у трейдингу вимірюється довгостроковими результатами, тому дуже важливо не дозволяти іншим пускати вам, так би мовити, пилюку в очі, так? І якщо людина сьогодні дає плюс, то зовсім не означає, що вона буде його давати на довгому циклі, на довгому таймфреймі. Висновок номер 10. Важливо, 9, перепрошую. Важливо пам'ятати про рівновагу між приватним життям та кар'єрою, щоб уникнути вигорання та зберегти мотивацію. Так, це дуже важлива штука, тому не треба, дуже класно, коли нема перекосу в бізнесі, в роботі, в спорті, в родині, в відносинах між людьми. Якщо ви будете професіоналом в якомусь іншому, тільки в одній сфері, то це не є дуже добре на довгостроковій перспективі. Як показує нам історія, такі люди зазвичай, які нехтують сім'єю, заради роботи, вони потім і можуть роботу втратити, а разом з цим і здоров'я. Ну що ж, друзі, цей невеличкий такий подкаст сьогодні дійшов до кінця, і я дійсно можу вам рекомендувати цю книгу для читання, і тому що вона є дійсно класною як для початківців, так і для тих, хто вже не перший рік займається торгівлею на біржах. Вона когось може надихнути, когось може замотивувати і трохи відкриває вам таємниці дуже впливових і успішних людей на Уолл-стріт, такій вулиці. Дуже радий, що ви <laughs> приділили. Ладно. Дуже радий, що ви були зі мною, так, і почуємось в наступних подкастах. Всім пока.